Так, це правда. А як ти дізнався? Я підслухав їхню розмову. В- Вони заплатили вашій другій дівчині оцій. Що? Тобі реально за це заплатили? Ну і що? В курсі, що за це тебе можуть уволити? Як це? Ні-ні-ні, будь ласка, не розказуй нікому. Мені прийдеться розповісти. Вони мене просто підкупили. Можеш, якщо розповіси, то можеш це сказати. Тому що мене підкупили за те, що розповідуть мій секрет. Який у тебе секрет, я нікому не скажу. Я не вмію танцювати. Понятно. Співати. Добре. Тоді я піду розкажу це все нашому головному. Вибачте, ви- це ж ви вирішуєте все. Ой, так, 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 так. Що таке? Ну, справа у тому, що кучерявій дівчині за це заплатили. За що заплатили? За те, щоб отримала перше місце одна дівчина. А, а як це вона погодилась? Мені придеться її уволить. Не увольняйте, будь ласка, її, тому що якщо б вона не відказалася, то розповіли всі її секрет. А, ну добре, не будемо її увольняти, тільки діфіцируємо оту дівчину. Добре. Все скажіть, щоб її дискримінацію. Добре. Увага! Хочу вам дещо сказати. Дискваліфіцировано. Що? Чому? Чому? Як дискваліфіцировано? Ось так, її тато заплатив за перше місце. І за людей, які за її підтримували. Я так і знала, що тут щось не так. Чому ви шепчетесь? Ого, моя дівчинка би отримала просто так перше місце, а не таким способом. Жаль її, їхню маму, тому що вона нічого не знала. А ще за те перше місце у Софії. Ненавиджу вас всіх. Також. Це у нас така сім'я Софії Теді. Усім до побачення! Наша модель міста знайдена!